Чарівного часу, шановні українці. Трошки у нас цим світлом то є, то немає, але думаю, маю камеру нічного бачення на телефоні, то запишу вам відео для різноманіття. Хочу підняти тему, знову ж таки, про те, як кого слухати, як обирати вчителя, про низьку якість відаючих України і не лише в Україні, а у світі в цілому, тому що кількість душ на планеті значно зростає, відповідно, маса велика, а якість, як завжди, низька, тому що коли велика кількість душ приходить, то дуже часто ці душі думають, що вони там боги і всесильні, всемогутні і таке інше. Буду просто наводити приклади. От. Наприклад, як можуть люди помилятися і які, відповідно, наслідки вони мають. А наслідки мають моментальні, тому що якщо людина йде в магію, в езотерику, в відовство, в рунологію, починає вивчати глобальні якісь базові речі, відповідно, на неї простір звертає увагу і, відповідно, такі люди починають рухати енергії, впливати на простір, хтось більше, хтось менше, хтось свідомо, хтось ні, відповідно, з них більше знімають умовно плату і моментально прилітає за кожен їх косяк, скажімо так, коли вони щось порушують гармонію. І таким чином ми можемо побачити, наприклад, те, як багато людей назвати їх не можна, тому що хто така людина взагалі, чому втілюється людьми? Втілюється для того, щоб мати честь і гідність, бути людяним і бути творцем. От. А більшість тих, хто називає себе відаючими, тобто ті, хто мають якісь знання, не мають честі і гідності і поводять себе нелюдяно. От. Не лише по відношенню до інших колег, а до людей і простору в цілому. От. Як приклад, можна, наприклад, навести там з такого яскравого там є особа. Ну, тому що буду називати особи як фізособи. Тому що, знову ж таки, людина має честь і гідність, і людяність, наділена інтелектом. Тому що інтелект потрібен для того, щоб аналізувати, робити якісь висновки і, відповідно, дії, вчинки, за які нести відповідальність. Тобто, ну, мати відкат і карму, особливо позитивну чи негативну. От. І така особа називає себе волхвом, Волхв – це той, хто несе знання в маси. От. Тобто гуртує людей на основі якихось знань, які вона передає. Але ця особа, наприклад, взяла без дозволу мій ритуал, тобто вкрала, наприклад, ну не лише один ритуал, ну давайте про розхрещення поговоримо. Тобто людина вкрала мій ритуал розхрещення, хоча я його даю безкоштовно для того, щоб люди проводили його самостійно. Чому самостійно? Тому що якщо хтось когось розхрещує, значить хтось сильніший за когось, значить інший раб. Це, ну, розумієте, як це все одно, що в хаті прибирати, якщо або ти сам прибираєш, ти знаєш, де в тебе насрано, і ти маєш прибрати, зробити чистим, або ти наймаєш когось клінінг, а ці сторонні особи, вони зазвичай їм начхати, вони роблять ззовні картинку, ніби щось прибрали, а під шумок ще навіть щось можуть вкрасти, розумієте, з вашої хати те, що погано лежить, або те, про що ви забули. Тобто вони, мало того, що вони лад нормально не наведуть, вони щось можуть поцупити. Тому очищення і розхрещування кожен повинен робити собі сам. Це буде максимально ефективно, тому що нікому ви не потрібні. Мій безкоштовний ритуал, я його поширюю для індивідуального використання, просто безкоштовно. Ця особа назвалася волхвом, вкрала його і його використовує, тобто розхрещує ним, моєю працею, моїми знаннями, моїм напрацюванням за гроші. Відповідно, чи буде така людина волхвом, вона не є волхвом. Є така нація з висульками, та, що була рабами єгиптянами, ті також своїх знань не мають, вони крадуть чужі, і на основі чужих знань, наприклад, Ісусика навіть створили на основі волхвів, тобто людей, які просто бродили і роздавали знання для людей. Відповідно, це не є волхв, це є жидок, ну, в своїй суті, основі, тому що, ну, який це волхв, якщо він знань не має, а бере чужі і видає за свої. Це не волхв. І ви повинні аналізувати, дивитися на людей, наприклад, те, що люди, ким вони є, що вони мають, і, наприклад, що вони, ну, запитайте в них, наприклад, де в них інформація, де там, ну, книги, карти, наприклад, ритуали, де вони беруть. Запитайте знайомих, тому що, наприклад, мої, ну, там, як це розхрещування, воно публічно, я його заборонив, я прокляв тих, хто його використовує за гроші і ним когось розхрещує, тому що це людей, ритуал для вільних людей. Я його на основі своїх знань, я себе не називаю волхвом, я просто назвався відьмак, бо мені так цікавіше, веселіше. От, так себе мало хто називає, просто я людина відаюча, маю знання. Це моя розробка. От, хто його краде, той не волхв, той жидок, розумієте?
Тому що красти чуже і видавати за своє напрацювання – це не творець, творці так не роблять. От. Ну, і ця людина багато чого бере чужого без дозволу, а брати чуже без дозволу і продавати або використовувати як своє – це крадіжка. О, це людина без честі і гідності, ну, жидок, от і все. Це не волхв. От. Що відбувається з такою людиною, тобто, коли вона використовується з метою збагачення якогось там егоїстичного збагачення, скажімо так, для популізму, для чогось, набивання себе. Коли людина таке робить, вона, знову ж таки, вона робить це лише слабкими, тому що сильний зробить це сам, а слабкий шукає, щоб хтось зробив за нього роботу. От. І таким чином прилітає по фінансам, по бізнесу і створюються проблеми. Інший випадок, коли людина, ну це знову ж таки не людина, тому що перший випадок ми про відсутність честі і гідності сказали, коли про крадіжку, знання, видавання за своїх ще заробляння на цьому. Другий випадок – це коли відсутність інтелекту. Знову ж таки, це не людина, це фізособа. Одна така особа, це вже жіночої статі, яка себе називає відьмою, у неї, до речі, там сотні тисяч підписників. Вона себе позиціонує також, в тому числі, скажімо так, ну, спеціаліст широкого профілю. От. Я, наприклад, якщо я не будівельник, то я в будівництво не лізу. Я можу наняти спеціаліста, який мені підскаже, я як творець зроблю своїми руками, але я не буду розповідати, як там будувати будинок чи ще щось. Ну, хіба що там якісь нюанси там свого досвіду, як я там, наприклад, будинок коли будував, то щось вилізло. А коли людина не має інтелекту, і вона розказує, що широко з профілю спеціаліст, наприклад, ну, ми розберемо цієї недовідьми без інтелекту, розберемо аспект рунології. Я називаю себе рунологом, і я роблю свідомо мої ритуали, там рунічні активації, знову ж таки, я роблю, я протестовую, тут, м'яко кажучи, <laughs> на сотнях людей, тобто на школі є протестовано і учнями, і мною. От. Ця особа не розуміє, що таке руни, що таке енергія рун. Вона там розповідає, в неї купа роликів, купа всього, вона відкритий доступ, лупить, шпарить. От. Але знову ж таки, як в першому випадку за крадіжку, за відсутність честі і гідності б'є якраз по честі і гідності по фінансам, то за відсутності інтелекту і там несвідоме, там просто дурість. А чому дурість? Знову ж таки, інтелект крадуть релігії, а там підв'язка, чому вона така популярна? Тому що вона все підв'язує теж там слава Богу, коротше, славить і Яхве, і руни, і така каша в голові, там дві істоти сидить конкретних. От. І виходить, що Вона розповідає, наприклад, що потрібно ставити наутізи на захист воїнам. Там і формули руни пива вона ліпить, і ще різні там з наутізами, тобто не розуміючи суть руни наутіз, не проживаючи її, просто начитавшись інформації в інтернеті, на якихось книжках, писаних 100 раз переписаних один в одного, не тестувавши її на собі. От, я їй був на певний період цю саму формулу пива їй на лоб наніс, щоб вона відчула, що це таке. Ну, просто, щоб хоч щось прожила в цьому житті з рун, і щоб хоч щось торкнуло. Ну, просто там за цими духами Божими, які змушують страждати. Вона просто не розрізнила, чому її накриває. От. Ну, шкоди робити не можна, скажімо так, але просто можна дати, щоб хоч... Ну, і раз вона каже, що знає, то хай відчує, наприклад. Це ж справедливо. От. І як такій особі карма, наприклад, прилітає в такому контексті. Тобто, ставлячи оці формули з наутізом на воїнів, а оскільки вона має дуже багато підписників, то дуже висока летальність, тобто це дуже багато людей гине просто від того, що наносять наутізи. Як їй карма відкочує? Те, що вона не може зачати дитину, ніби як все ок, а воно по факту не ок. І навіть то, що ніби як і відьма, і практик, і щось там десь, ну, можливо, мусить щось знати. От. Не все ж геть погано, мабуть. Ну, я сподіваюся, там сильно не стежив, це було давно. От. Вивчав просто дурость, бачив інших. Ну, немає дітей. А чому немає дітей? Тому що вона вбиває чужих дітей. Чому вбиває чужих дітей? Тому що немає розуму, немає інтелекту, немає цієї стадії, тобто честь, гідність, інтелект, з якої формується людина. Там особа без інтелекту. Відповідно, за те, що вона вбиває несвідомо, вона впевнена, що вона робить там добро, але добра і зла не існує, є дія наслідок. Її дії приносять до загибелі великої кількості людей. От, українців на фронті. Відповідно, якщо вона несе вбивство чужих дітей, то які діти можуть бути в неї? За які такі заслуги, коли це роди з потойбіччя, навіть там живі роблять по дурості, наносять ці руни і гинуть їхні там діти, чоловіки, родичі. З того світу, скажімо так, куратори певної гілки роду карають, тому що ми всі роду людського умовно, а там, ну, що таке рід, це то, що передається по роду якісь певні гілки, ознаки, тобто, ну, граються в гру, хто там кращий, хто сильніший. От, її карають за вбивство дітей, тому що немає клепки голови. Ну, безпліддя. Ну, воно якби плідне, <laughs> але душі чогось не приходять, душі не кріпляться. А ніхто не хоче в таку карму влазити з душ, тому що душі наперед батьки вибирають. От. І третій варіант, який хочу навести, це коли свідомо людина служить Дає завідомо неправдиву інформацію за кошти. От, тут в мене колеги є, тобто, ну, якби кожен свою сферу якусь опрацьовує, які не відносяться до моєї школи, з якими я дружу, тобто такі дійсно порядні відаючі люди. От, вони працюють якраз з тими, хто на службі в певної національності і у влади, ось, подає під видом езотерики, вони також досить популярні, вони розповідають казочки, тобто те, що потрібно дати в маси. Ну, тобто роблять таке ІПСО українське, скажімо так, для тих, хто, ну, цікавиться. Тобто, ну, завжди спецслужби, вони поділяють, в них є і люди-езотерики, там, які хтось десь щось вчудив, і їх притягають до відповідальності. Наприклад, я нічого ніде не чудив, мене притягнути не можна, відповідно, на гачок потрапити не можу. А ті, хто які щось десь, скажімо так, влізли, знову ж таки, з метою наживи, вони потрапили на гачок спецслужб і їх змушують, тобто, генерувати контент, розказувати казочки там в рожевих окулярах і подавати те, що спецслужби подають. От. Є такий клас людей. Ну, програється тут дуже просто, в них просто такий суїцидний стан їхніх близьких дітей і просто там суцільна криза. І насправді, ну, просто життя перетворюється в тягар через моральний і досить їм недобре. Плюс з відкотами відуючи, тому що всім таким особам, істотам в людській подобі дуже гарно все відкочується, і вони потрошку зникають з ефірного поля, тобто їх карають. От. Їх б'є по сім'ї, тому що якщо вони брешуть, обманюють, то ці брехня і обмани б'ють, повертаються в сім'ю, там сторицею примноженим, і виходять, сім'ї руйнуються, коли руйнуються. От. Різні веселі пригоди, руйнується, ну, просто особисте життя. Тому що якщо вони брешуть в маси, вони наносять шкоду якби чужому особистому життю. От. Обман наносить шкоду, от, сім'ям, особистому життю. Відповідно, він вертається стократ примноженим і носить шкоду і особистому життю. Вони це роблять свідомо, їм, скажімо так, люди там пропонують, ну теж не люди, а той, хто служить, це вже теж особа, хто на службі. Їм навіть наказують зробити, а ті свідомо погоджуються. Це свобода вибору, вони це роблять свідомо, і їм прилітає. От такі варіанти. Тому, перш ніж когось слухати, добре подумайте, проаналізуйте, подивіться, що з людьми робиться, чим від них фонить, от, що з ними відбувається.
Запитайте когось розумнішого і запам'ятайте одну золоту істину, що нікому ви не потрібні. Кожен з вас вибрав цей світ, це втілення, оцей загальний людський рід з якимось там гілочками певних кураторів, скажімо так, з певними навичками. Ви сюди прийшли для того, щоб самостійно здобути якийсь досвід, самостійно зробити якісь вчинки, які перекриють минулі борги, або напрацюють якийсь позитив на майбутнє, тобто плюсову карму вам напрацюють. І ніхто за вас це робити не буде. Нікому ви не потрібні. І навіть прийоми людей, вони вашу карму там не почистять. Вони вам дадуть відстрочку, знову ж таки, щоб вас не плющило, не криво, для того, щоб ви змогли щось змінити, якщо хтось розумний з відаючих, як я робив. Вони зроблять якусь, ну, роблять так, щоб ви дають шанс щось зробити, покращити. Тому що дурний відаючий, він спробує, він просто там мовчки переносить на наступне втілення, тобто закриває цей канальчик, ніби як все добре, людина хі-хі-ха-ха, живе собі такому в уніостані на розслабоні, а помирає, а в неї там борг нікуди не дівається. Розумієте? Накопичення оцих боргів ще навіть може ще більше бути виконано. Тому відстрочки, вони, будь-яке ваше звернення до майстрів, от, що вас там хтось плюще, у вас там якийсь напад, так ви самі це допустили. Чому ви не живете сильним? Це все одно, що звертатись до лікарів, ой, ви біжите до лікарів, там з носа тече, захворів, там грип, там камінці в печінці, серце болить, так почекайте, так ви ж самі це допустили. Чому ви не профілактували хвороби, не стежили за своїм тілом, щоб воно було здоровим? Розумієте? Ви ж сюди прийти для того, щоб зберегти своє тіло максимально, бути здоровим, здобути досвід і піти далі. Напрацювати, закрити борги і плюси напрацювати. Тому не потрібно бігати по лікарях, не потрібно бігати по відаючих, по енергетичних лікарях, потрібно самому вирішувати свої проблеми і знати, як берегти своє тіло. І дуже добре слухайте свою інтуїцію, своє внутрішнє я і намагайтесь самі навчатися всьому. От. Не слухайте тих, хто, ну як може вас щось навчити людина, яка краде знання в інших, видає за свої, ще й на цьому там навіть на безкоштовних гроші заробляє. Чи як може вас навчити людина, яка взагалі, ну як її можна слухати, якщо вона, ну, наприклад, рунами ніколи не займалась. Вона не має уявлення, що це таке, але дуже впевнено, головне розказує. Тобто психологія працює добре, напарює, от, від її там оцього напарювання гинуть люди, чужі діти, а потім своїх немає як наслідок. Чи, наприклад, ті, хто просто кажуть те, що ну там взагалі дуже легко вони щитуються, коли просто Скажімо так, є ведучі, є типу відаючі, аля, чи там якихось істот вони слухають, розказують, і вони по методичці видають те, що їм сказали. От. Ну, трошки, знову ж таки, будьте людьми, бути людиною – це мати інтелект. Мати інтелект – це читати багато, навчатись новому, вивчати мови, читати різні книжки, вивчати нові професії, нові інструменти, там IT і таке інше всяке, розумієте? Займайтеся, навчайтеся. От, і менше слухайте оцих всяких нелюдей, тому що вас понаучують, на вас позаробляють і там підете на, скажімо так, викличете такого клінера в будинок цю прибиральницю, а ця прибиральниця повиносить вас з хати інший, зробить вигляд, що типу щось прибрало. Робіть це самі. Вчіться робити самому. І коли ви будете в процесі навчатися, ну, будуть шишки набивати, але ці шишки буде круто набивати. Ви ж сюди приходите кайфувати в життя. Коли ви хто з минулих втілень пам'ятає, коли помираєш, там можна так жорстко зависнути, що повернутися в матеріальний світ – це таке буде щастя, коли без часу просто в просторі безкінечності десь можна зависнути. Ну, просто отак зависнути, умовно, в якійсь вимірі, чи це навіть не вимір. Просто не перейти нікуди між світами. Це ж страшне. От. І бути тут – це величезна насолода. Але не ведіться на всяких дурнів. Ну, це не люди, це фізособи, розумієте? Подивіться, що з ними відбувається насправді в їхньому оточенні, в їхньому колі. Я за якимось пафосом не ганяю. Я собі потихеньку живу, потихеньку росту. У мене все чарівно, все прекрасно. От. Я, як бачите, не знімаю відео підписників, у мене там <laughs> немає сотні тисяч, тому що я правду в лоб кажу, а вона ж дуже неприємна. Звичайно, ліпше піти до того, хто скаже, та за аборт до 4 місяців це не вбивство. Та це вбивство. Будь-яке вбивство – це і вбивство. Будь-яке. Тому що душа ще обирає там матір до того, якщо жінка народила жінкою, вона повинна народжувати. От. Якщо вона починає розставляти ноги, то в будь-який момент може зачатися дитина, а дитина батьків наперед вибирає по певним ознакам. Або таке оце лоно загажене кармічно, що туди ніяка дитина не прийде, коли там десятки тисяч вбитих висить на цій матці. Та хто туди захоче заходити народжуватися? От. І за все потрібно, за кожен вчинок, кожен ваш вчинок має наслідок. Абсолютно кожен. Тому будьте людьми, не будьте жидками, будьте розумними, майте честь і гідність, і повірте, що живучи гідно, з честю, гідністю, совістю, по совісті, з розумом, навіть якщо зараз прилетить там ядерний вибух, чи там взірвуться всі ядерні бомби, і землю розматлошить просто на атоми, на молекули розкладе, ви помрете з честю і гідністю, відповідно, вам відкриється дуже багато доріг вперед. А якщо ви будете там красти, Чуже видавати за своє, чи розповідати людям те, в чому взагалі не розбираєтесь, або за якусь особливу вигоду, або коли щось вчудили, замість того, щоб заплатити за це, що вчудили, ви сідаєте на гачок до спецслужб і просто, принижуючись, втрачаєте честь і гідність, служите їм. Ну, так не має бути. Відаючий є відаючий, відаючий розуміє за кожну дію, який буде наслідок. А оці три варіанти, які зараз дуже поширені в Україні, ну просто дуже поширені, це не відаючі, це не статус людей в просторі. Тому що казочки розповідати і там віршики без рифми складати, ну це не рівень відаючого. Наслідки мають бути. І ніхто не має такого відаючого на землі, хто там може енергетично війну зупинити за один день. Тому що це матеріальний світ, і тут в першу чергу можуть зупинити ті, хто має величезні кошти там і вплив. Ну, по типу глобалістів, вони можуть дати наказів пару, і війна за день закінчиться, наприклад. А той, хто розказує, що я там когось піднімаю, поїдьте в Букрин, хто там має якийсь досвід, і запитайте, там купа душі, і козаків там які хочуть нашарування є пласти. Спробуйте пробудити. Та вам по шапці дадуть за те, що людина, уявіть, що ви спати хочете, а ви прийдете, будете будити когось. Ну, вас прийдуть будити. Когось, хто має свої проблеми, сам зробив і сам розгрібати, і кармічно відпрацьовувати. Тим більше якийсь там хлоп з дороги, який каже, я цар Бог чи великий волхв. Та нафіг пошлють, розумієте? Чи в дурку відправлять від гордині. Та й таке. Тому будьте людьми, майте честь, гідність, совість, живіть гідно, тренуйте свій інтелект через навчання нового, читання книг і творчість руками. І все у вас буде чарівно. Задача зараз української нації вижити, тому що і людство, рід людський, він перенасичений телепнями і слабкими душами, він буде перезапускатись. От, гідні виживуть, ну, тому будьте гідними, будьте сильними і багатійте, тому що заробляйте чесною працею, будьте багатими, тому що сила в матеріальному світі – це кошти. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.